Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І для новеньких, хто у мене новенький на каналі, мене звати Ліда, я з міста Києва, веду свій канал майже 2 роки, ділюся з вами мотивацією, рецептами, покупками, які я купляю, подіями мого життя, святами, відпочинком і думками на різні ті чи інші події. Для мене це такий, знаєте, на пам'ять, такий архів мого життя, можна отак сказати. І я вам так скажу, останні події, дуже багато у нас сирен, дуже багато за останній час. І, звісно, думаєш тільки, щоб сирени були, щоб не було ніяких прильотів і ракет не випускали, але випускають ті ракети, є прильоти, дуже шкода. І хвилювання, знаєте, з кожною сиреною є хвилювання. Але віримо і надіємося, і просимо Бога, щоб все було добре. Звісно, з фронту приходять не дуже гарні новини. Є у знайомих там такі, неприємні новини. Я розумію, що війна, як є загиблі і з тої сторони, і з нашої, але хочеться, щоб з нашої сторони було менше, найменше загиблих людей і взагалі, щоб їх не було. Ось. Дуже шкода молодих хлопців, молодих людей, дуже шкода, дуже. Але я вірю, що ця війна, знаєте, не пройде так, як... Ну, просто так вона не пройде. І все буде у нас добре. Це, знаєте, для наших дітей, для наших внуків. Я думаю, люди йдуть на фронт для нашого майбутнього. І щоб ми спокійно тут спали, ми жінки і наші діти. Ось так. Ну, це такі думки. Але ще у мене, знаєте, до всього цього у Вані ще зуб зламався, відвалився кусок зубу. І наш стоматолог в відпустці, тому шукали іншого стоматолога. Ну, будемо йти до іншого стоматолога.
зроблять там йому. От треба мати, напевно, два лікаря. Мене от мама вчила, щоб було два, завжди було два лікаря. Ну, я не знаю, <clears throat> може в їхні часи треба так було, а є, знаєте, от приходиш до чи стоматолога, чи до гінеколога, чи будь-якого лікаря і відчуваєш, що цей спеціаліст, який ти хотіла лишитись. Ну, мама казала мені, що має бути два лікаря. Ну, це ось так. Ну, я думаю, що ми зуб це відремонтуємо і все буде добре. І знаєте, що, дівчата, ще хочу сказати, коли почалась війна, я от схудла. Ну, я от спілкувалася з дівчатами, і всі майже на війні схудли. А потім почали заїдати це все, всі події, які відбувалися, якісь подія прийде погана, і ми її заїдали. Тому я знайшла, і сестра мені допомогла з цим, знайшла таку платформу, треба реєструватися, там тренування, пити воду як можна, як треба, верніше, як треба пити воду. І там підбирають під тренування. От я коли реєструвалася, я вказала, що коліно у мене болять, кожний вказує, що у нього болить. І підбирає тренування. Мені дуже сподобалася ця платформа, вже тренувалася 3 рази по їхній програмі. І хочу з вами поділитися, але я знімаю на телефон свій. Тому зараз візьму телефон сина і поділюся з цією програмою з вами. Може, комусь вона підійде і теж вам сподобається. Мені, наприклад, вона сподобалася. Я замічаю, коли я от нервую, хочеться цукерки з'їсти або печиво якесь, і тому, звісно, кілограми набираються. Тому от я знайшла, верніше мені ця сестра знайшла цю платформу, і вона мені сподобалась. Зараз з вами я поділюся, на якій платформі я займаюся. Не знаю, довго буду займатися, недовго, але спробувати треба.
Дівчатка, дивіться, ось такий додаток. Він правильно зараз зветься, я вам скажу як, щоб ми не, щоб, ну, було правильно. Ось такий Better Me, але треба писати тренування. Я його так шукала. У мене iPhone, у кого може Android по-другому. Я отак писала Better Me тренування. Я вам покажу тут внизу тренування, голодування, челенджі. Ну, тут все дуже просто. Я заходжу в тренування, так, і вибираю, яке тренування там, допустимо, мені подобається, да, фітнес вдома, але у мене є і мої тренування, так? Ось мої тренування. Так, от сьогодні, на неділя 21 серпня у нас сьогодні, до речі, може це відео вийде пізніше. І я заходжу в тренування, і от у мене сьогодні таке тренування для підтягнутих рук. Кожен день різні тренування у мене. От сестра закачала собі цю програму, у неї кожен день Одне й те ж саме тренування. Тут, як я реєструвалася, я вам скажу, вказувала, яку я вагу хочу, що в мене турбує, що я хочу підтягнути. Тому, я думаю, залежить це від цього. Я не знаю точно. У мене тільки було третє тренування, я з цією сама програмою не зовсім розібралася, але, в принципі, тут все просто. Ось харчування під час війни, підрахунок калорій, тренування і вода. У мене ось вода, мені треба води випивати 2,5 літра. От я весь випила, показую 1 літр 250 мл за день. Так, ну ще у нас ще не день не прийшов, тому я думаю, доп'ю. Ну, я вам чесно скажу, я цю норму води не випиваю, тому треба старатися. Тому, хто хоче худнути, починайте худнути, а хто хоче, може просто підтримати себе в формі, тому ця програма дуже така класна. Ось я хочу показати, як вона виглядає, ось такий значок. Кому може така цікава програма, вона безкоштовна, можна скачувати і тренуватися.
Сьогодні були такі маленькі покупки з різних магазинів, але те, що мені треба було, я все купила. І були в Єві спочатку, заїхали туди. Я, в принципі, їхала за оцим соматом, він зараз по акції 300 гривень. Взагалі він коштує 500 з чимось гривень. А це така суперова акція, я вважаю, на 150 циклів. Це для посудомийної машини він іде. І мені він подобається. Я бачу, дівчата дуже багато користуються фінішем. Мені фініш не подобається, подобається більше Somat. Ну, це таке, знаєте, як кажуть, хто чим любить і кому подобається чим користуватися, мені подобається Somat. Тому зловила його по акції. Це я взяла про запас. У мене отака, недавно я купила таку, ну, такий пакет купила, тому це був про запас. І дочка собі купила ось такий кондиціонер для волосся. Так, він, здається, був по акції, ну, він був по акції 149 гривень, а, здається, коштував десь до 200 гривень. І таку термозахист купила цієї фірми однакової. Ну, купила, так. Далі заїхали в Jysk. Мені подружка просила ось такі купити гачки. Це такі гачки, які само по собі клеються, не треба сверлити, нічого, але вона мене просила купити, тому я її взяла. І купила ось на подарунок такий рушник. Це 40 на 60. Ціну не буду казати, бо це на подарунок, може, мене дивляться, так? І ось таку купила вазу. Ваза така іде міні, вона такого голубого кольору. Може її відкрити. Так, ну ось такого приблизно кольору. Така вона маленька, ну, невелика. Мене просили купити маленьку, тому я думаю, буде гарний такий подарунок. Думаю, щоб кому я буду дарувати цю вазу, сподобалось. Ну, я вибирала на свій смак, надіюсь, сподобається господиня нова ваза. Так, оце, значить, на подарунок. Так, ой, ну я потім складу.
Значить, це рушник і ваза на подарунок. Так, і взяла ось собі таку каву. У мене лежав, верніше, в дочки лежав сертифікат в Сільпо на 200 гривень, тому взяла ось таку каву. Кава взагалі так подорожчала. Оце така кава коштує 269 гривень. Ну, я вважаю, що дуже дорого. Ціни, звісно, виросли і ростуть. І, ну, це трохи хвилює, як любу жінку хвилює, що ціни ростуть. Але мені ця кава обійшлася в 69 гривень. 200 гривень мені порахували в цей сертифікат, а 69 я заплатила. Тому кава мені обійшлась за 69 гривень 200 грам. Ну, вважаю, що на каву ціни виросли. А, напевно, хто п'є таку, знаєте, заварювати, яку треба, вона, напевно, ще дорожче. Ось такі були покупки з різних магазинів, але те, що все мені потрібно.